Свято Святого Миколая. Ми почнемо, як завжди, віддамо шану загиблим, які віддали найдорожче своє життя за наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. А зараз рівняння на прапор звучить державний гімн України. Слава Україні! Слава нації! Радий вітати всіх учасників змагань. Перш за все, напевно, хочу подякувати нашим захисникам. Знаєте, що ця ніч у нас була дуже важка. Слава Богу, нашу частину не так зачепило, але столиця постраждала серйозно, ви бачили всі. От, тому, напевно, їм треба найбільше подякувати, що ми пережили цей день. Також хочу привітати, у нас сьогодні є гості на святі.
Хочу привітати голову міської Великомостівської ради Ройко Ярослава Григоровича. За... Хочу подякувати одразу за співпрацю, за те, що допомагає нам міська влада, чим може, старається, завжди відзначає наших спортсменів і підтримує. Ми йому щиро дякуємо, надаємо слово.
Дякую. Шановні учасники змагань, дорогі наші юні спортсмени, шановні батьки, організатори турніру, Ірина Володимирівна, ми завжди раді вас бачити і вітати нас тут, на традиційному турнірі. І взагалі ми завжди вас підтримуємо на всіх турнірах, де ви тільки приймаєте участь. Вітаємо вас перед День Святого Миколая. Нехай Святий Миколай завітає до нас в кожну домівку, кожну хатину, кожну сім'ю. Хай принесе нам дітям радість, та й ми, дорослі, теж тішимося, коли з тим святом, коли є те свято, і вітаємо одного другого з цим Святим Миколаєм. Тож хай Миколай принесе нам мир, спокій. Нехай повернуться наші захисники, хай настане мир в Україні. Ми всі того бажаємо і хочемо для того, щоб наша країна, наша нація розвивалася в мирі, в спокої. У нас є хороші таланти, такі як ви всі, і тому дуже вам дякую за вашу наполегливість. Бажаю вам за творчих таких успіхів, спортивних успіхів, тренерам спорт, творчих успіхів, бо це робота, це праця. І я вдячний їм за те, що вони всіх, до всіх, до кожного до вас так з певним підходом підходять, розвивають, допомагають вам стати хорошими, найперше хорошими людьми, хорошим майбутнім нашої країни. Тож бажаю вам успіхів, перемог і всім гарного і мирного неба. Слава Україні!
Дякую. Також, напевно, наше дійство би не відбулося, якби нас не прийняли гостинно. Е, наш директор Великомостівського ліцею Ірина Погодяк, вона завжди нас приймає. Е, я можу назвати гордо і твердо її подругою нашого клубу, оскільки вона теж завжди старається на максимум виділити все, що можна для наших дітей, та й взагалі для дітей школи, і вкладає в розвиток школи і Великомостівської громади багато, тому також їй дякую за це все і надаю їй слово.
Слава Ісусу Христу!
Я радо вітаю наших найменших учасників та усіх присутніх на такому чудовому заході, який відбувається, власне, майже у переддень Святого Миколая, який сьогодні є нашим покровителем. Я зичу нашим найменшеньким учасникам про те, щоб у вас був хороший вдалий старт, гарних вам хороших поєдинків, високих результатів та справжньої радості від участі у змаганнях. Сьогодні я також дякую тренерам за те, що вкладаєте таку титанічну працю в дітей, батькам за ту постійну підтримку, за розуміння. Дякую, зокрема, Олегу Дмитровичу теж за постійну співпрацю, за розвиток тих творчих здібностей наших діточок та й усім організаторам, які долучаються до цього заходу. Найбільша подяка – це нашим Збройним силам України, завдяки яким ми сьогодні маємо змогу зустрітися тут. І зичу всім, нехай тут панує святковий дух і дух перемоги, а в цьому нехай допомагає Святий Миколай. Слава Україні!
Шановні батьки, ми сьогодні вже неодноразово згадували наших захисників, і ви знаєте, час від часу наш клуб також старається по максимуму брати участь і підтримувати тих чи інших бійців. От, адже без нашої підтримки, ну, це просто неможливо, це, напевно, наш обов'язок. Те, що ми там повинні когось віддати комусь підтримку, це наш обов'язок, і просто подякувати, на жаль, напевно, це недостатньо. От, тому в мене до вас сьогодні прохання, у нас сьогодні буде скринька, і вона там буде на подіумі стояти. У мене є товариш, це мій товариш з дитинства, мій кум, можливо, частина людей там якісь з Добротвора знають його, ну, неможливо, а знають. От, він є воїном сто двадцять п'ятої важкої механізованої бригади, вони зараз там на Покровському напрямку працюють. От, і їм потрібен автомобіль, вони збирають автомобіль, ви розумієте, яка зараз ситуація, автомобіль – це як розхідний матеріал. От, і в них вже немає автомобіля, три за останній тиждень в них згоріло, відповідно залишився один. І ми зараз стараємося максимально швидко зібрати кошти. Ми буквально вчора почали збір, у нас там ціль триста тисяч, ну це відносно невелика сума порівняно з тими, що зараз збирають, але п'ятдесят п'ять ми буквально за вчорашній вечір тільки назбирали. Я вас дуже прошу долучитися збором. Я там поширював по групах, там є у нас е, посилання на Монобанк. От, але ті, хто мають можливість, я зараз когось впущу, хтось з хлопців пройдеться, долучіться, будь ласка, до збору. Я потім підіб'ю суму вам і в Фейсбук викладу те, що ми зібрали. Звичайно, що якусь частину е, грошей, які ми зберемо зі змагань, також долучимо до цього збору і постараємося максимально швидко забезпечити цей збір.